Сьогодні у Тимофія буде 4 рочки. Ось це фотозона і ось тут подарунок. А ось це мій подарунок, який я зробила йому. Рома і маму. Ну, який ти милий.
Ти був здоровий, щоб ти був щасливий, щоб в тебе збувалися всі мрії.
Тім, тримай мій подарунок.
Тім, дивись, Тім, дивись. Це м'яч для баскетболу, це щоб грати в теніс, а це для футболу.
Відкривай, Тимофійку, свій подарунок.
Тіма, відкривай, що тобі допомогти?
Знімайте на відео. Знімай, знімай.
Знімай.
Тіма, ми.
Ой.
Назад. Газ, газ, газ.
Треба навчитися їхати.
Ти й таке.
Рома в шоці.
Хай Саша попробує раз.
Тіма вже повністю як знає, як їздити. Трішечки інколи ще врізається, але
Вперед. О. А ще відійди з дороги, щоб тебе не роз'їхало.
Давай, газ. Газ.
Нічого, нічого, він навчиться.
Дивіться, зараз. Це дуже мило. Боїться трошки. Ми вже прийшли зі школи. Ми подарували купа цукерок, ще новеньку, гарненьку курточку. Хеллоуін цукерки дуже смачні.
Він ще великий.
Машка грається.
Два. Да. Окей.
Ось це святковий стіл, але це ще не усе. Тут ще не перемішані салати недоготовлені, усе таке. Це ще все не готово, будуть ще страви.
Та почекай.
Ой, тут чувачки граються. Машка і Тіма.
Він на тебе їде.
Давайте робимо фотосесію.
Да.
Феркелько фото ансамблю. Дако?
Ні. Ні.
А чо?
Ось такий от святковий стіл. Картопелька. Я обожнюю картоплю. Тіма, Машка, Сашка граються.
Не їдь.
Ось це салат з ананасом. І ось тут бутерброди з беконом. І ось це із беконом такі бутерброди, а це із варенкою. А це курочка, а це папа.
Значить, сижу я тут тако, дивлюсь на цей весь стіл і розумію, що потрібно їсти. Отже, до зустрічі у наступних відео.
Шашка.
Ось це торт на Тімі на іменини.
Вилазьте на диван.
Зараз він буде задувати свічку 4 рочки та загадувати своє бажання. Коментар тата.
Ви щойно бачили торт на 4 рочки для Тимофія. Він зараз буде задувати свічку і загадувати бажання.
Тут, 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 тут. Танцюй, танцюй.
Музику!
Тун, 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 тун.
Добре, а я сфоткаю тоді.
Тімочка, вони думають бажання.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, з днем народження, Тіма, з днем народження тебе!
Ми відродження тебе.
Тіма!
Ура! На Тіму всі напали.
Та ні, фотки всіх разом.
Зараз ми будемо розрізати уже торт.
Це типа кульчик. Машка, ще фанти?
Ось це дуже смачний торт має бути.
Зараз буде.
Тут були ось такі от штучечки різні на тортові. Ось така, ось такі. Тіма п'є фанту. Ось торт. Торт був дуже смачний. Але якщо вдуматися, ще вчора Тімі було 3 роки, а сьогодні йому вже 4. День народження Тіми! У Тіми отака от крута машина. Дивіться, вона дуже крута. Вона прям червона, і хто не знав, то це Мерседес. І гляньте на цю причудову фотозону на 4 рочки.
Вона просто чудова. І ще Тімі подарували купу цукерок та курточку, новеньку курточку та машинку. І ось таку от фотозону, і дуже смачний торт, і дуже гарний святковий стіл. Ще Тімі подарували ось таку от відкриточку, це я йому зробила. А ось це ось така от відкриточка Санінька йому подарував. Я покажу, що я була зробила для Тіми. Ось тут така відкриточка. Всередині я зробила різні ось такі от штучечки. Тут можна отак от витягувати, там пише різні штучечки. Ось тут Тіма, тут. Це мої коси, я трішки врізала для такого смішного подарунка. І це я. Тут пишуть: ти самий крутий, ми тебе любимо і всякі такі круті побажання. На наступній сторінці, ось тут пише, щоб бажаю тобі всякого щастя, всього такого. Та ось тут його фотки з дитинства. На наступній сторінці тут пише: ти моє сонечко. І тут Тимофій сонечко, а тут я разом із Тимофієм, а тут можна відкрити мою голову і побачити сердитого Тимофія і добрий Тимофій. Ось такі от гарні фоточки. І на останній сторінці тут я з ось такою штучкою, з якою потрібно робити щось таке. Фу, дуже прикольна штучка. Потім ось для удачі, ось для вдачі. Тут пише Тимофій на французькому, тут з днем народження. Тут все дуже гарно зроблено. Мені дуже подобається цей подарунок. Ще я багато зелені сюди вклеїла. Подивіться, ось тут, ось тут і ось тут, і ось тут все дуже гарно написано, мені здається, що це дуже гарний подарунок. Я вам покажу всі сторіночки. Я дуже-дуже надіюсь, що Тімі подобається цей подарунок. Ось тут усі сторіночки. Ось така от відкриточка і Саніна відкриточка. Це ось такі от руки. І тут пише: з днем народження, Тіма. Люблю Тіму. І тут ще на другій стороні цап і баран. Це написано, типу, якась загадочка, Саня придумав. І баскетбольний м'яч, футбольний м'яч, ракетки тенісні. Тут потім тут Саша і ніби телефон. І ось тут якісь такі от гарні штучки для спорту. Ну, типу, щось з тенісу. Не, не тенісу, я забула, як це називається. Це рукодільні такі от штучки, які ми зробили з моїм братом Сашою. Він вже з'являвся на каналі. Я думаю, ви пам'ятаєте його відео. Там було Сані приснився жах, Сані приснився жах 2, та він ще з'являвся в серії, ну, в такому кіні, ну, міні-фільмі про дівчина, яка ніколи вже не прийде додому.
Це машина, коли ти її вмикаєш, то тут фари вони світяться. Потім ось тут ось такий от руль, потім ось тут, ось тут кнопочка, щоб це все в діло вмикати. Коли ти нажмеш на цю кнопочку, це типу коробка передач, ну, типу щось такого, от туди це вверх, туди це туди, ну ви зрозуміли, все легко. А ось там педалька, на неї ти нажимаєш, щоб вона їхала. Тут є ще ремінь безпеки, два сидіння. Ось тут вона так гарно виглядає. Це Мерседес, ось тут позначка і ось тут позначка. Вона дуже гарно виглядає. І ось з другої сторони також позначка Мерседесу. Потім тут там пише щось, ось тут також. І задні фари. Рома в машині сидить самий крутий Рома. Тут, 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 тут. Ромка в нас трішечки стісняшечка. Але він сидить в машині не один. Разом із міні-другом Шариком. Ромі, мені здається, подобається гратися такою машиною. Вона дуже крута, ця машина. Ви тільки гляньте. Вона дуже гарна. Ми разом із Ромчиком їдемо у подорож. Брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум. Чум-чум. Ми в машині з рулем в Мерседесі, який називається Ружик. І це ласточка. Тут дуже гарний руль, яким любить гратися Рома. І взагалі вона дуже крута. Подивіться, як я усміхаюсь. Це дуже-дуже корисно їсти фрукти. Наш іменинник вже спить, а нам завтра у школу, і ми будемо лягати спати. Надіюсь, вам сподобалось це відео. І Тимофійкові дуже сподобалось це день народження, я надіюсь. А Ромчик, він просто радий кожній хвилині свого життя. Ну що ж, усім пока! Ромчик з щіткою у машині. Фінальний кадр. І всім пока. З днем народження, Тимофійку, бажаю тобі усього найкращого, щоб у тебе було усе-усе добре. З днем народження.